Привіт-привіт! Вільно та творчо! Саме так можна охарактеризувати тренди дитячої моди цього сезону. Ви на YouTube-каналі Території мінімальних цін. І далі поговоримо про таке. Колір, принт чи фасон? Що грає першу скрипку у дитячій моді? Ретро для дітей – так, але із сучасними елементами. Аксесуари у центрі уваги. А поки ми не занурилися з головою в дитячі тренди, нагадую, в кожному випуску вас чекає промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. Крім того, у нас для вас сюрприз. Сьогодні ми розіграємо ось цього м'якенького гусачка. Про умови розіграшу трошки згодом. Дочекайтеся. То перейдемо до трендів. На піку зараз колір. Особливо яскраві та насичені тони, які притягують увагу. Дорослі не завжди готові до сміливих барв, а дітям яскраві кольори пасують завжди. Серед принтів головними цього сезону будуть клітка, горох, анімалістика та абстракція. У моді для дітей приділяється дуже велика увага зручності та комфорту. Тому дизайнери віддають перевагу м'яким натуральним матеріалам та обирають фасони для одягу, який не обмежує рухи. Можна сказати, у моді буде ретро-стиль, який передбачає широкі штани, повітряні блузки та невагомі сукні, але вони творчо переосмислені та доповнені сучасними елементами. Мода для дівчаток дозволяє створювати як класичні, так і милі образи. В гардеробі маленьких модниць також з'явиться одяг, який імітує речі дорослих жінок. Якщо казати про сукні, то обирайте довжину трохи нижче коліна з воланами чи асиметрією. Для урочистостей доречні сукні із завищеною талією, квітковими принтами, пишними спідницями та воланами. Трендові спідниці багатоярусні або з ефектом плісе. Блузки пишні з оборками, вишивкою та прозорими вставками. Ну і яке ж літо без сарафанів? Цього року в моді яскраві сарафани на тонких бретелях, обов'язково в комплекті з панамками. Як завжди в тренді одяг з бавовни, льону та батиста. Також актуальними є монохромні образи з джинсу. І пам'ятайте, джинси та футболка актуальні завжди. Ну а далі поговоримо про тренди в одязі для хлопчиків. Вони змалечку намагаються мати мужній вигляд. У маленьких чоловіків в моді широкі штани з льону, такі ж, як у тата. Мають дуже кльовий вигляд бермуди довжиною до коліна, а також джинсові або трикотажні шорти. А перш ніж продовжити говорити про тренди, розкажу вам про умови розіграшу. Ви можете виграти ось такого м'якенького гусачка для своєї малечі. Напишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях, куди поїдуть ваші діти на відпочинок. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо ось цього військового гусачка вам. Коментуй та перемагай!
Ну що ж, повернімося до трендів. Цього сезону треба звернути увагу на аксесуари в образі хлопчиків. Це об'ємні текстильні рюкзаки, ремені або підтяжки з прикольними принтами, на голову бандани та бейсболки. Серед аксесуарів для дівчаток додам ще актуальні сумочки, капелюшки та панами, а ще сонцезахисні окуляри. Вони додадуть шарму як дівчаткам, так і хлопчикам. Актуальне взуття на літо від шльопок до кросівок. Цього сезону в тренді масивна, але м'яка підошва, а верх обирайте зі шкіри чи текстилю, який дихає. Всі тренди і не тільки ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг. А щоб не пропустити наші нові випуски, підписуйтесь на цей YouTube канал, коментуйте та ставте вподобайки. Ну а на сьогодні все. До зустрічі!